Всім привіт! Сьогодні рецепт у мене пляцка доброго, смачного і у розрізі гарний. Це рецепт ще з маминого зошита. Трохи видозмінений, смачний, гарно нарізається, великий, ситний. Готуйте і нехай вдається. Приготуємо шоколадні паляниці. Рецепт старий-старий та давній, ще на амонієві та соді. Яйце розмішуємо з цукром. Тут має бути одне яйце, але в мене залишився жовток, бо діти білком прикрашають пряники, тому цей жовток я використала сюди. Яйце збила. Додаємо кефір. У мене домашнє кисле молоко. Додаю чайну ложку амонію, чайну ложку соди. Нічим не гашу. Додаю борошно і какао. Ось таке тісто, як густа сметана. Люблю такі. Кожного разу, коли печу пляцок такий на склянки, завжди кажу, що люблю, бо завжди вдається. Одне яйце, склянка цукру, склянка кефіру, склянка борошна і какао. Печу дві тоненькі паляниці, бажано випікати їх окремо, не одним коржем, а потім розрізати. Вони будуть не дуже високі. Випікаємо при температурі 180 градусів, хвилин 15 орієнтовно. Ось дивіться, яка пухкенька, дуже мені подобається і бюджетна. Для приготування тіста нам потрібні жовтки, сметана і цукор. Нам потрібно 3 жовтки, 3 ложки цукру і 3 ложки сметани. Додаємо борошно, розпушувач і замішуємо тісто. Планувала я тісто заморозити, але бачу, що вже допікаються мої останні паляниці і вже потім не захочеться мені знов духовку включати, тому я тісто розкачую до вільної форми і випікаю при температурі 180 градусів до зарум'янення. Ось така паляничка вийшла. Зараз її подрібнюю. Білки файненько збила. Додаю олію. Додаю мак, у мене сухий, не перемелений, просто цілий. Можна брати перемелений. Даю одну щупком ложку. Додаю борошно, розпушувач і вимішую.
Випікаємо при температурі 180 градусів до легкого зарум'янення хвилин 15. Для крему збила масло, додаю варене згущене молоко і ще збиваю. Декілька ложок крему надкидаємо, а до решти додаємо подрібнене печиво, у моєму випадку це паляниця, і горіхи, і подрібнені горіхи. Ви вже дивіться на свій погляд, можливо, всю паляницю не треба додавати, щоб не була така занадто суха маса. Я поки що всю не додаю. Викладаємо на паляницю масу, кладу білковий корж, добре притискаємо. Тепер змащуємо просто згущенка з маслом. Трохи, як бачите, в мене згущене молоко, таке тверде, не розбилися добре крупинки. Накриваємо шоколадним коржем, притискаємо і готовий пляцок. До речі, ця маса з печива і горіхів дуже смачна, не надто приторна, не засолодка, дуже смачно. Колись, пам'ятаю, робили такий прошарок, давали крекер, але ці дуже смачні. Оця паляниця так сюди підходить дуже добре.